Добрий ранок, добрий ранок. Сьогодні погода, як бачите, нереально крута. Вирушаємо з вокзала Нюгати до Мигдального дерева, всім відомого Будапешті. Зараз я вам трішки розкажу. Трішки орел та решка на мінімалках, звісно, не Івлеєва новля. Зроблю навіть круче. Тож поїхали. Спочатку сідаємо з Нюгати на троєчку і злізаємо на станції Деак Ференц тер. Так, сіли на тройку і їдемо, їдемо, їдемо. Так, сіли ми де? Сіли ми на Нюгати, йдемо в праву сторону і нам треба вилізти на Деак Ференц тер, потім пересісти на одиничку. Тож, поки ми прориваємося через араву людей, трішки предісторія. Мигдальне дерево в Будапешті – це прям історія історії. Я сьогодні вдівся прям по погоді, сьогодні дуже тепло, щоб була гарна у нас сьогодні фотосесія біля дерева. Всім відоме дерево, зараз я вам це покажу, тому що краєвид там нереальний і я надію, що я встиг. Воно ще не відцвіло і не відпало, тому що я теж надіюся на гарний контент. Якщо чесно, то я обожаю кататися на метро. Це прям така, знаєте, тиха історія, ніби ця жіночка каже: «Чшш, Юрка, не говори». І ми сідаємо в метро.
Deák Ferenc tér.
Так, вилізли ми на Деак Ференц тер, тепер переходимо на одиничку. Переходимо з метро тройки на одиничку. Так, вилізли на Деак Ференц тер. У мене сьогодні щось з голосом пропав, у мене голос, я захрип. Мінералки холодні. Це прям зло для мене. Альза, тут могла бути ваша реклама. Але, на жаль, ви мені не платите, тому не буду вас рекламувати. А така кицька. Білетики, перевірка білетиків. І виходимо на вулицю, щоб сісти на 49-й трамвай, якщо я не ошибаюся, не помиляюся, так? Да, є тут 49-очка, тоді пінділюємо вверх. Погода сьогодні просто нереально крута. Ми такі прям модні. Так, 49-ка, да, це центр. Тут я, кстати, зимою катався на ковзанах, якщо ви пам'ятаєте. Так, тут моя малишка, да? Тут було Лего, вагон із Лего. Так, нам треба на цю стареньку <clears throat> шкрюбу залізти. Ну, залізаємо тоді. Боже, як я добре попав, тут навіть відкрите вікно, щоб я міг вам зробити контент. Старенький такий трамвайчик, але нічого. Головне, що їде і відкрите вікно, можемо спостерігати за навколишнім середовищем.
Яка гарна музика. Прямо симфонії Баха. Тут такі гарні дерева, ви можете спостерігати. Кстати, попереду можете подивитися, там є дуже сама більша синагога в Європі. Треба буде один раз вам проїхати і зробити обзор цієї синагоги. Так як ми сіли на 49-ку, проїжджаємо 4 зупиночки і виходимо на центр. Попереду можете подивитися центральний ринок Будапешту. Одного разу нам зроблю також там відеообзор. Так, ми поїхали далі. Будемо ще з того, весна, все цвіте, все палає. Трішки вам Дунаю засніму, можете помилуватися під музичку. Зелений міст легендарний.
A következő megálló Szent Gellért tér Műegyetem metróállomás. Az ajtók a jobb oldalon nyílnak.
Туристів маса. Щось стаємо. Хтось, певно, на коліях. О, поїхали далі, когось збили, певно. Перетрощили нахрен. Ну, а не треба стояти на коліях. Боже, яка гарна архітектура цього моста. Одного разу вам запишу ціле відео про цей міст. Мостів є безліч у Будапешті. Кожен має свою історію, тому дуже цікаво послухати. Тому підписуйтесь на канал Юрчик Мурчик, тут багато цікавого про Будапешт, про Європу загалом. Так, поїхали далі, вже люди відпочивають. Я вже так хочу покататися на цих. О, колега, привіт, sziasztok! Хочу покататися вже на велосипеді, якщо чесно. Бачимо голову нашого поїзда. А тут великий знаменитий зелений міст, можете подивитися. Де ще можете подивитися Будапешт, аніж як не у мене на сторінці. Це все безплатно. Тому живіть і радуйтесь безплатно. Від вас тільки треба підписочка, лайки і репостити мої відео. Люди спітніли, вже спріли, чекають всі свого автобуса, а ми виходимо. Так, вийшли ми із свої 49-го цього трамвайчика. Дякую, твій 49-й трамвайчик. І поїхали далі. Так, тут є знаменитий фонтан трішки Gellert. Тут є готель Gellert Дюрцало. Далі Gellert, великий термал, спа, басейни, термальні води. Один також з найпопулярніших у Будапешті. Тому ми рухаємось куди? Так, вірно, до того хрестика уверх. Бо нам треба туди попасти. Поїхали.